Добре, так чутно? Краще? Добре. Проект ЄС спрямований на підтримку Україні у відновленні. Початково очікувалося, що він буде супроводжувати імплементацію плану відновлення, який був розроблений у двадцять другому році до конференції в Лугано. Але, на жаль, через е, певні об'єктивні і суб'єктивні обставини е, план відновлення не запущено, враховуючи те, що е, тривають е, в Україні бойові дії і ми не бачимо швидких перспектив припинення повномасштабної військової агресії з боку Російської Федерації, то проект більше зосередився на перспективах європейської інтеграції і розширенні можливостей в сфері культури. Тому проектом було проведено декілька досліджень. Одне з досліджень – це перспективи і можливості фінансування культури на місцевому рівні. Було дослідження про реальні фактично понесені витрати за двадцять другий рік, а окремо проведено дослідження щодо необхідності подальших кроків з європейської інтеграції в сфері культури і медіа. Це було проведено дослідження європейською експерткою з Латвії. Найближчим часом, на наступному тижні, відбудеться п'ятий ярмарок грантів культурного фонду, де спільно з Національним бюро креативної Європи проект робитиме панельну дискусію, знову ж таки, про перспективи мережування і присутності української культури в європейському інформаційно-культурному просторі. Ну а сьогодні мене запросили теж трішечки поділитися з вами цікавою інформацією, тому я розшарю екран, з вашого дозволу. І е, хотів би з вами трішки поговорити про загрози і можливості для читання в Україні в контексті викликів людського капіталу. Зважаючи на те, що у нас тут цільова аудиторія – це директори бібліотек, то презентація складатиметься з двох частин. Перша частина – це е, загальний контекст, в якому зараз знаходиться Україна, це е, багато інформації, яка контекстуалізує е, поточне сприйняття українцями себе. І друга частина – це е, невеличкі рекомендації, переважно якраз зроблені на основі дослідження трендів в сфері людського капіталу, проведені консалтинговою компанією Deloitte в світі, але з контекстом в Україні. Тобто там стосувалося це дослідження і опитування також а, представників України. Тому я почну.
По-перше, ми бачимо, що кожен місяць нам приносить нові і нові втрати в культурній інфраструктурі. Це істотно погіршує доступ до культури. Ми розуміємо, що безпекові обмеження, також інфраструктурні руйнування призводять до того, що присутність культури або культурні практики, да, в зонах бойових дій або поблизу них вони неможливі. Відповідно, ми бачимо, що потенціал розвитку культури зосереджений в місцях безпеки. А зараз ми спостерігаємо пікове, пікову громадянську ідентичність, тобто частина населення, яка вважає себе українцями і демонструє відверту о, проукраїнську позицію, відносить себе до політичної нації, да, він зараз максимальний. І дуже оце якраз і є вимір того, що ми називаємо ідентичності соціальної згуртованості, і цей вимір треба обов'язково зберігати, тому що це якраз те, що нам допомагає боротися проти ворога. А, як ви бачите, українці демонструють стійкість і впевненість в тому, що ми зможемо відби-, відбити напад Росії, і з часом розумі-, почали розуміти, що на це піде досить багато часу. Тобто це не буде один-два тижні чи два-три тижні, як раніше казали. А при цьому поступово, знову ж таки, зростає кількість українців, які готові терпіти труднощі через війну заради перемоги. Да, зараз ця частка перевищила п'ятдесят відсотків практично усюди. Єдине, що люди з малозабезпечених родин, там просто нема подушки фінансової, і це ускладнює для них цей період. Опитування муніципальне показало, що культура не зовсім сприймається українцями як фактор, на що треба звернути увагу. Більше йде поточні питання боротьби з корупцією, комунальні проблеми, допомога армії, але культура все ж таки трішки є. Да? А при цьому оцінка ефективності теж, в принципі, не найкраща, але й не найгірша. А ціннісні установки українців тривалий час е, свідчили про високу схильність до цинізму. Війна трішечки зменшила, але зараз ми бачимо, що знову ж таки українці повертаються до е, цинізму. Що таке цинізм? Це коли ти говориш одне, думаєш друге, а робиш третє. Да? Тобто ми розуміємо, що складно зрозуміти, а що насправді хочуть українці, тому що вони про це не говорять.
А що найбільше вразило українців під час війни? Да, ми бачимо репрезентативну вибірку, тобто ми говоримо про створення нової символіки. От прямо зараз вона створюється, і ці нові символи допоможуть нам модернізувати ідентичність, да, е, залишити в минулому нарешті радянські символи і поступово, але впевнено власну ідентичність утвердити. Якщо ми говоримо про джерела інформації, то враховуючи сучасну цифровізацію, значна частка джерел інформації – це саме відео, TikTok, Instagram, телевізійні передачі. Але книжки тримаються, тридцять відсотків майже вони займають, і це теж один з аргументів, чому книжки важливі. Мовне питання. Ми бачимо зростання частки українців, які розмовляють українською мовою і які визнають українською мовою рідною. А при цьому, якщо конкретизувати, яких практик потребують українці, то, знову ж таки, четверта позиція – це книжки і друковані видання. Да? Ви тут бачите, що попри те, що там серіали, фільми, контент в соцмережах, книжки не сильно відстають, при цьому найважливішим все ж таки є оточення. Да? Тобто от саме родинні практики, спілкування українською мовою в родині будуть мати вирішальне значення на застосування української мови дітьми. Ми бачимо, що частота споживання російського продукту до повномасштабної війни була різна за регіонами. Ну, ми розуміємо, це, знову ж таки, усталені практики. І, і ми бачимо, що це питання звички. Тобто зараз ми цю звичку точно змінюємо, тому що йде війна, війна екзистенційна, тобто на виживання. Ми точно будемо все менше і менше залишати простору або в українському просторі для російської мови і російського культурного продукту. Далі, що у нас з емоційним станом? Ну, очевидно, він у всіх поганий. Да? Емоції з одного боку це гордість, з іншого боку сум, страх, гнів. А важлива емоція – це зацікавленість, це про перспективу. Да? Ця зацікавленість, на жаль, невеличка, і ця емоція, яка більше імпонує дітям, ніж дорослим. А що ми вважаємо ознакою патріотизму? І тут у нас теж є як а, служити на фронті, говорити українською, так і споживати український контент, купувати українські товари, да? Цікавитися історією України. Тобто ми говоримо, що каналів поширення Ідентичності багато. У нас є ще така історія, що об'єднує, роз'єднує українців. Спочатку, що об'єднує? Ну, зрозуміло, що разом до перемоги, тому що це об'єднання проти ворога. А відбудова України, тому що це про співжиття, допомога один одному. При цьому тут є мова, культура, історія. Але ці ж фактори, в принципі, і роз'єднуючі. Мова, релігія, культура практично не роз'єднує, да? Але політичні конфлікти, економічна криза, відсутність відбудови, да, вони є найбільшими факторами майбутніх ризиків сталості і стійкості країни. А засоби комунікації на окупованих територіях – це для українців, які вірять в українську державу, але тимчасово перебувають на окупованій території. Ми бачимо, що це переважно е, онлайн-ресурси. А тепер трішки про біженців. Центр економічної стратегії провів спільно з Інститутом демографії, соціології масштабне дослідження. Проаналізували, хто ж ці біженці, да, це різні категорії, які по-різному сприймають світ, себе і своє майбутнє, відповідно, по-різному формують життєву стратегію, як то лишатися в іншій країні чи повертатися в Україну. Це не тільки там питання майна, доходів, це питання ще а, ролі в суспільстві і своєї кваліфікації. А наскільки люди адаптувалися в країні, бачите, що хтось точно так, хтось точно ні. Але, знову ж таки, важливо розуміти, під час війни переважна більшість опитувань а, будуть отримувати соціально бажану відповідь. Тобто респонденти з метою там власної безпеки або там правильного сприйняття будуть казати те, що від них очікують, а не те, що вони насправді думають. Тому цифри можуть відрізнятися, це треба розуміти. Що допомагає українцям зберегти стійкість під час війни? Ну, безумовно, віра в Збройні сили, родина, да, це у нас вже культурна традиція, праця, віра в державу, віра в Бога. Ну і ви бачите, там трішки є культури, віри в суспільство, тобто багато факторів. Ознаки успішної держави, знову ж таки, це наразі, враховуючи безпекові виклики, це сильна армія, розвинута економіка. Які сфери бачать в пріоритеті? Освіта, тому що треба мати нові знання, сільське господарство, яке дає нам їжу і експорт, медицина, бо старіюче населення, будівництво, бо значне руйнування житлової і нежитлової інфраструктури, ну і військова промисловість. Ну, ви бачите, що культура теж трохи є.
Коли спитали, кого ви бачите майбутнім культурним центром, то сказали, що це може бути Харків, Київ, Одеса, Вінниця, Львів, да, чи Івано-Франківськ. Тобто тут ми бачимо, що у нас може бути декілька культурних центрів. І е, що очікує в найближчій перспективі? Стагнація чи розвиток? Ситуація дуже різна, залежить від вікових категорій людей, де вони знаходяться, але ми завжди залишаємо і зберігаємо оптимізм і надію. А маємо трішечки конфлікт цінностей, тому що з одного боку ми хочемо патерналістичну державу з безкоштовною медициною, вищою освітою, а з іншого боку ми хочемо, щоб у нас були вільний ринок, демократія і свобода слова. Ну, тобто тут трішечки ми маємо ціннісний, прихований ціннісний конфлікт, і з часом українці все ж таки повинні обрати, ми за ринок, чи ми за патерналізм і значний вплив держави в суспільстві. Да? Як змінилися культурні практики, це ми вже переходимо в м, конкретні речі під час війни, які стосуються нашої діяльності. Ви бачите, що опитування культурних практик показало, що люди продовжують читати, слухати, залучатися в культурні ініціативи. Задоволеність різна, це залежить від того, наскільки люди розуміють те, що вони споживають. Тому, наприклад, висока частка от, театральні вистави, да, е, важко сказати, тридцять сім і три відсотки. Тобто люди не розуміють, що вони споживають. Так само культурні фестивалі, так само музеї. Це вже про просвітництво. Люди, для того, щоб люди могли якісно оцінити, вони спочатку повинні розуміти сутність продукту. А що люди почали більше споживати з культурних послуг під час війни? Слухати музику, читати, трішки більше співати, малювати. Ну, тобто культурне самовираження не зупинилося, воно зростає. А далі у нас, що ми споживаємо? Да? Структура споживання. І е, якщо казати про те, хто у нас обділений, найменша залученість до культурних практик, то це прив'язано до вікової категорії, тому що молодь вона більш вільна, не обтяжена там родиною, а з часом ти більше зайнятий родиною, в люди третього віку більше мають обмежень по рухомості, тому якщо нема в межах там пішохідної там п'ятсот метрів доступності, то відповідно активності менше. Ну і по регіонам теж розуміємо, тому що культурна інфраструктура більше розбудована якраз в заході і центрі, менше в півдні і сході. Ну і е, по оцінкам, да, наскільки підтримують сферу культури. Ми розуміємо, що культура зараз практично не фінансується з боку влади. Е, те, що залишилося, це, скажімо так, мінімальне з мінімального. Пам'ятаємо, що якби погані часи у нас тривають з двадцятого року з ковідом. Відповідно, все більше зростає вплив міжнародних організацій, які допомагають, ну і місцеве самоврядування, яке, в принципі, згідно реформи децентралізації, відповідальне за утримання закладів базової мережі. А який стан, оцінка стану, ну, загалом задовільний або поганий. Та, ми розуміємо, йде війна, що можна казати, причому, та, бачите, шістдесят п'ять і чотири відсотка – це стан поганий для тих, хто негативно бачить динаміку своїх культурних організацій. А це було проведено дослідження культурним фондом стейкхолдерів в червні двадцять третього року. Ми бачимо, що ситуація має різну динаміку, в якихось регіонах позитивну, в якихось негативну. Тобто ми не маємо спільного якогось суцільного тренду. А що роблять організації для виживання? Оптимізують витрати, отримують гранти, створюють продукти. Да? Вже неприємні речі – це оптимізація штату або це людський капітал. А як змінилося становище організації? Да, в залежності від сфери. То у нас література і видавництво виглядають зовсім непогано на фоні інших. Да, культурна спадщина, тому що там сконцентрована була підтримка донорів в цьому році. Тому порівняно з складними часами ковіду трішки стало не, ну, краще. А література, тому що була програма «Є підтримка», да, двадцятий рік, книжки купували, вони були в топі. І там залишки підшкірного жиру, як, як я люблю казати, вони там теж вичерпуються. А зараз запит на україномовний культурний продукт, тому книжки, література українцями читаються набагато більше. А які потреби? Потреби різні в залежності від форми, да, організаційно-правової і сектору. От ви бачите, презентацію я поділюся, ви потім зможете детальніше е, проаналізувати цифри.
Да, для комунальних і державних організацій запит більше по компенсації витрат і по а, ремонтам. Для недержавних організацій запит більше на гранти і на проєктну діяльність. Тепер ми переходимо до другої частини, це а що нам робити зараз? І я би хотів трішечки про це з вами поговорити в контексті вашої внутрішньої організації. Тобто, що ми робимо з організаційною культурою під час війни? А, дуже важливо, щоб ми, коли це говоримо, усвідомлювали, що це конкретні живі люди в нашій команді. Отже, перше, да, це рекомендації, які сконцентровані на основі відповіді понад двадцять тисяч людей з усього світу. Перше, це акцент на навичках, а не посадах. Тобто, коли у нас є завдання, треба розуміти, хто найкраще це зможе виконати, а не дивитися виключно на посадову позицію. Да? Постійно підвищувати кваліфікацію, використовувати всі наявні можливості. Далі структурувати ролі навколо проблем, а не задач. Тобто, що мається на увазі? Якщо ми вирішуємо проблему раз і назавжди, вона більше нас не хвилює. Якщо ми намагаємося цю проблему дочекатися, коли вона сама затухне, ну, проблема залишається. Серед неприємних варіантів це зміна організаційної структури і впровадження систем для зіставлення працівників з роботою поза межами посадових інструкцій. Що це означає? Ми входимо в час невизначеності і багато чого нового нас чекає попереду. Це не виписано в посадових інструкціях, але це не означає, що якщо цього нема в посадовій інструкції, ми не можемо знаходити рішення і цим займатися. Тобто тут має бути баланс між тим, що ми можемо і що нам потрібно. А другий аспект – це перехід на управління з урахуванням сили працівника. Це означає, що чим більше ми фокусуємося на комфорті працівника, тим більше ми отримуємо від нього віддачі. Це означає гнучкий графік роботи, можливість дистанційної роботи, можливість вибору напряму роботи всередині команди, наявність компенсаційних інструментів, да, і можливості для розвитку. Як підвищити увагу до ефективності і роботи з людьми? По-перше, сфокусуватися на результаті. Тобто ми завжди можемо казати, у нас є функція, ми її виконуємо, ми її виконували завжди і будемо виконувати далі. Питання, який результат, який вплив ми створюємо кожною нашою дією. Далі це моніторинг і оцінювання, орієнтовані на людей. На людей як в команді, так і на нашій аудиторії, тих, з ким ми працюємо.
І третє – це забезпечення відповідальності, розуміння підходів до роботи з людьми. Я про це розповім трішки пізніше. Ну і адекватна модель організаційної культури, це так звана ді ен ай модель, це Diversity, Equality і Inclusiveness, тобто розмаїття, рівність і інклюзивність. Тут, в принципі, такі лайфхаки, які можуть трішечки допомогти пом'якшити там внутрішньоорганізаційні конфлікти, допомогти людям краще переносити командою кризи і більше сфокусуватися на підтримці колективу. Ну і те, що я казав, особливості аудиторії. Да? Є така гарна книжка, яка називається «Більдунг», автори Рене Андерсон, і там вони описують різні культурні коди, які е, існували, існують і будуть існувати. Тобто це різні ментальні карти у людей різних поколінь, і, відповідно, вони мають різне сприйняття реальності і життя. Тобто, коли ми працюємо з дітьми, да, вони ось тут, от зараз покажу, це як дорожня карта дорослішання кожної людини. Да? Спочатку це дитинка, це я, потім вона дорослішає до родини, вона сприймає не тільки себе, а й навколишній світ, потім однолітки, потім вже підростає до самостійного життя в сім'ї іншій, у власній, бачить себе в спільноті, потім розуміє, що є не тільки одна, а багато спільнот, розуміє відмінності між культурними зонами, між етносами, між націями, сприймає міжнародні принципи, да, і потім дивиться вже на людство сьогодні і в майбутнє покоління. Тому, відповідно, ось ця модель з культурними кодами, вона е, теж допомагає нам зрозуміти, що в нашому суспільстві існує одразу декілька груп або категорій людей з різним сприйняттям. Да? І те, що ми можемо їм одні й ті самі слова казати, а будемо мати, може, навіть протилежні результати. Ось, тому під час роботи з командою треба все ж таки трішечки профілювати а, людей і розуміти, кому що краще заходить, хто як краще сприймає інформацію і на якому етапі життєвого циклу знаходиться. Ну, в принципі, у мене все. Сподіваюся, не вкрав багато часу у вас. Якщо є якісь питання, прошу.
Питання, я, я, у вас питання? Ні, у когось є питання?
Тоді, пане Ярославе, дуже цікава змістовна ваша і надзвичайно багато ми нових почули таких меседжів від вас з приводу того, що нам потрібно, як аналізувати, як працювати з людьми, які нові виклики сьогодні, які у нас пріоритети у людей, куди ми рухаємося. І якщо, я так розумію, ми впевнено рухаємося, то ми на правильному шляху. Я дуже вам дякую за цю інформацію і, як ви сказали, ми сподіваємось, що ми можемо також взяти вашу презентацію і детальніше, більше, більше конкретніше, щось вивчити, щось почитати, щось звернутися більш детальніше. Тому я щиро дякую пану Ярославу за вашу участь у нашій науково-практичній конференції і вам, і вам подяка від директорів обласних бібліотек для дітей від всієї України.